Вітаємо наших глядачів. В ефірі програма «Екскурсія музеєм Онацького». Ведучий та оператор Leonid Gapeev і наш гість та учасник ефіру Вадим Харченко. Ми сьогодні проведемо цікаву книжкову екскурсію. Ось ви бачите Никанор Онацький, така цікава книжка. Ми будемо показувати і по той бік екрану, і, і по той, і по той, для того, щоб всі глядачі змогли, змогли це побачити. Ми зробимо коротку таку екскурсію до Сумського обласного музею. І потім Вадим теж трошечки розповість цікаве. І зараз спробуємо зробити невеличкий музичний супровід нашої екскурсії. От у нас ще один Семенчик, ще один наш такий постійний мовчазний вболівальник. Він слухає всі наші літературні сюжети, всі, все, все, що для дітей ми читаємо, різні казки. Але сьогодні трошки більш доросла така буде тематика, тому що музеї України – це дуже цікава така тема. І сьогодні ми не можемо відвідати наживо, то хоча б спробуємо це зробити онлайн. Отож, до музики, музика в ефірі.